З одного боку дорога, з іншого – безодня. Мешканці села Червона Діброва опинилися відрізаними від світу. Міст, що сполучав село з районним центром, розібрали, проте далі роботи не продовжили. Техніку покинули, дорогу розкопали, працівники зникли. Відтак більш ніж 2 місяці роботи не ведуться. Зверталися по допомогу до місцевої влади, та реакції жодної. Відтак за допомогою прийшли до Народного контролю. Покинута техніка, зачинені будиночки працівників та величезний кабель під напругою потужністю 380 вольт. Це все, що залишилось від дорожників у Червоній Діброві. Старий міст розібрали, будівництво нового призупинили. Відтак понад 2 місяці люди залишаються без сполучення з районним центром.
15 днів вони відробили, перша вахта, оце вони зробили. Приїхала друга зміна неповна, тому що людям більше року не платили гроші там. Я з хлопцями розмовляв. І хлопці кажуть, ми приїхали за свої гроші, їда за свої гроші, вон вони в вагончику там жили. І це, і вони пару днів побули, гроші фінансування не поступало, матеріали не давали, все, і уїхали. І от на цьому кінчилося. І міст на місці стоїть.
Не підходить нам тимчасовий такий місток тим, що в случаю скорої нести, в случаю пожара волочити, як вони потрапляють чи приїжджати без води. Нас не задовольняє це абсолютно. Я, наприклад, пенсіонерка, а це районний центр. Нам треба в район. Туди ми ще можемо поїздом, бо ще, слава Богу, є раз у день рано поїзд. А звідти таксі. 60 гривень до тут. 70, слава Богу.
А в об'їзд то
А в об'їзд мови нема. А де тих грошей брати, би хтось підсказав.
Наше село, розумієте, навіть воно як Богом забуте. Якби лишили нас, хоч чуть-чуть до нас подивилися, хто ми є. Поможіть нам, поможіть нам цей міст. Бо я кажу вам, що до школи дітям треба йти. Да, восьмий клас кінчили. Зараз йдуть у 10-й клас, треба в Глибоку йти. А взимку тут не проїхає ні бульдозер, нічого нам, навіть дорогу просунути ніхто не хоче.
Погрожували місцевій владі пікетами, перекриттям дороги, залізниці, писали безліч звернень та результату жодного. Уваги на їх проблему ніхто не звертав. Народний контроль попрямував до районного очільника із запитанням, коли міст відремонтують. Та відповідь була у стилі колишнього президента.
Ну, на це треба, хто грозиться зараз перекривати дорогу, залізницю, на них треба Службу безпеки України. Хай не підтакують Путіну і сепаратистам. Кожного дня більше 100 мільйонів гривень витрачається на зону АТО.
Тут як бути?
Треба звертатися до Губернатор області хай пробиває через Київ фінансування цього моста, тому що районний бюджет не витягне цей міст.
Після візиту до пана Придія журналісти Народного контролю дослухалися до порад очільника і попрямували до обласної адміністрації. Та, певно, заступник губернатора ні нам, ні людям радий не був. Спершу звинуватив Народний контроль у спекуляціях.
З різних причин, я зараз не хочу, тому що я присутній Народний контроль, розказувати почому.
А Народний контроль стоїть кісткою в горлі чи?
Ні, це політична організація просто. Як я очолюю політичну організацію, така ж організація, політична організація «Народний контроль».
Це громадська організація, громадський рух.
Якщо ми політично обговорюємо, то
Слухайте, а це не політичні спекуляції, коли у людей стоїть техніка 2 місяці без нікого
Так, дуже так.
це не я посилав техніку.
покинута, з розібраним мостом, який ви не ремонтуєте, розумієте?
Це не я посилав техніку, будь ласка, шановний, це не я.
А хто післав?
А хто?
Хто післав? Скажіть, хто післав?
Розібрали стратегічний об'єкт в районі, ви розумієте чи ні?
Послухайте уважно.
Ви відрізали людей від світу, а говорите, що Народний контроль спекулює.
Послухайте, не я відрізав, не я відрізав.
Чим спекулює Народний контроль? Та під тиском громади чиновник пішов на компроміс, пообіцяв скликати нараду і особисто бути присутнім на виїзді до Червоної Діброви робочої групи.
Давайте домовимося таким чином. В понеділок я тут збираю нараду з цього приводу. Всі питання, які вас зараз турбують, ну, вже от пару почув, третій чую. На яку годину можемо зібратися?
Що прошу?
Де, тут чи там?
Варто, ну тут.
Ну, як ми
Можемо там.
Там, отам краще.
можете там на місці, ми зберемо громаду і там будете мати можливість поспілкуватися.
Ні, я не хочу громади, я хочу рішити питання. Я не хочу мітинга. Я хочу...
Ви розумієте? Ні, ні, ні.
Мітинга вас ніхто там бити не буде, ми вам
Ні, у нас
Я не боюсь, хай б'ють,
забезпечимо.
Ні, ні, не буду.
Ми забезпечимо.
якщо є за що.
нема.
Журналісти Народного контролю прослідкують за тим, аби міст, що сполучає Червону Діброву із Глибокою, таки відремонтували, а місцеві мешканці отримали нормальне сполучення з райцентром. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.